Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про математичний аналіз, а саме про числові ряди. І параграф перший. Поняття числового ряду – необхідна умова збіжності. Тільки один параграф. Поняття суми числового ряду є узагальненим поняттям суми скінченного числа доданків на випадок, коли множина доданків є нескінченною. Нехай АКТ довільна послідовність дійсних чисел R. Дійсні числа позначаються латинською літерою R. Вираз А1 плюс А2 плюс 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 АКТ плюс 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 називають числовим рядом і позначають таким цікавим значком. Ну от, якось так приблизно виглядає. Типу, це називається алгебраїчна сума <clears throat> по К від 1 до нескінченності АКТ. І так, що ми говорили? Нехай АКТ – це довільна послідовність дійсних чисел, тобто їхня сума. От така, як тут записано. Отже, сума ця від АКТ і дорівнює цій логічній послідовності довільній А1 плюс А2 плюс і так далі, плюс АКТ. Числа А1, А2, АКТ називаються членами числового ряду. От. Отак вони є членами числового ряду. Щоб ви запам'ятали краще візуалізацію. Побудуємо послідовність Sn. S1 дорівнює А1, S2 дорівнює А1 плюс А2, S3 дорівнює А1 плюс А2 плюс А3, Sn дорівнює А1 плюс А2, як ви зрозуміли, і так далі, плюс АН. Ця послідовність називається послідовністю частинних сум. Вона називається. Значить це, що сума К, оця сума К, сума по К від 1 до плюс нескінченності, АКТ, це такий ряд називається збіжним або збіжним в R. Отже, це є збіжний ряд. Щоб краще було видно, збільшив вам. Отже, такий ряд називається збіжним. Збіжним в R у множині дійсних чисел. Якщо існує скінченна границя послідовності його частинних сум.
Ще раз, такий ряд, отакий ряд суми називають збіжним, якщо існує скінченна границя послідовності його частинних сум. Тобто, коли границя Sn, коли n прямує до нескінченності, дорівнює S і не дорівнює нескінченності. При тому S – це сума цього ряду, і S дорівнює, ну, тобто це записують так, S дорівнює сума k від 1 до нескінченності АКТ. Якщо ряд не є збіжним в R, то його називають роз. От. Якщо ряд, ще раз, не є збіжним, то він розбіжний. Якщо ліміт цього ряду, тобто границя, рівна нескінченності, то кажуть, що ряд має нескінченну суму. Зміна скінченного числа членів ряду не впливає на його збіжність, але впливає на його суму. Отже, теорема 1. Теорема 1 або необхідна умова збіжності. Якщо ряд, будь-який ряд, наприклад, сума по k від 1 до нескінченності АК є збіжним, то його загальний член прямує до нуля. Тобто ліміт АКТ, коли k прямує до нескінченності, то ліміт рівний нулю. Доводиться це дуже просто. Якщо ряд АК, тобто АКТ, є збіжним, то границя цього ряду, границя Sn, коли n прямує до нескінченності, дорівнює S і не дорівнює нескінченності. І границя Sn-1, коли n прямує до нескінченності, дорівнює S і не дорівнює нескінченості. Тому, використавши рівність АН не дорівнює Sn мінус Sn мінус перше, ми отримаємо, що ліміт АН, коли n прямує до нескінченності, дорівнює ліміту Sn, коли n прямує до нескінченності, мінус ліміт Sn мінус перше, коли n прямує до n до нескінченності. І дорівнює S мінус S і дорівнює нулеві. Із цієї теореми випливає, що якщо границя АК, коли k прямує до нескінченності, не дорівнює нулю, то ряд є розбіжним. Але якщо загальний член прямує до нуля, то ряд не обов'язково є збіжним. Якщо загальний член прямує до нуля, то ряд не обов'язково є збіжним. Тобто він може бути і яким? Розбіжним.
Ряд Rn дорівнює сумі по k від n плюс 1. N плюс 1 – це те, що залишилося після того, як ми відкинули всю решту. До нескінченності АКТ називається залишком. Тому воно і називається залишком ряду суми по k від 1 до нескінченності АКТ. Тобто ряд Rn, який є сумою k від n плюс 1 до нескінченності АКТ, є залишком ряду суми по k від 1 до нескінченності АКТ. Логічно, бо є якийсь n елемент, після якого йде елемент k, тобто n плюс 1. А від n плюс 1 до нескінченності це є продовження ряду від 1 до нескінченності, або від 1 до n, а потім від n плюс 1 до нескінченності. Тому сума по k від n плюс 1 до нескінченності називається залишком. Тут має бути все зрозуміло. Ряд і його залишок є одночасно збіжними або розбіжними, тобто вони обов'язково мають бути однаковими. Теорема 2. Без доведення. Якщо ряд є збіжним, то його залишок прямує до нуля. Тобто границя Rn при n прямуючому до нескінченності дорівнює нулеві. Зауважимо, що сума по k від 1 до нескінченності АКТ дорівнює сумі по n від 1 до нескінченності АН дорівнює сумі по j від 1 до нескінченності АЙ. І можна підставити будь-яку літеру. А також можна замінити те, що від 1 до нескінченності на, наприклад, від 0 до нескінченності. Але тоді буде сума по n, наприклад, від 0 до нескінченності а n плюс 1. Отже, якщо ряд є збіжним, то його залишок прямує до нуля. Отже, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, і перемикайтесь на наступне відео.